Близько п'яти годин ранку був дзвінок до мене від мого командира, який сказав, що відбулося вторгнення і потрібно прибути для подальших дій по бойовій тривозі. Ми зрозуміли, що ми йдемо в підпорядкування сімдесят другої окремої механізованої бригади, зібрали всіх командирів груп, поставили завдання і під ранок я вже виконував зі своєю групою бойові задачі. Підготовка до підривання мостів, дамб, водосховищ.
Всіх шляхів, де вони могли просунутися хоч на метр в нашому напрямку.
І була задача по підриванню мосту, це населений пункт Мощун. Нас визвали тоді всіх на командний пункт. Оцінивши обстановку і зрозумівши завдання, ми приступили до його виконання. Прибувши далі на місце, ми зрозуміли, що цей населений пункт знаходиться поблизу ворожих військ, а саме цей міст був переправою російських сил в тому напрямку, тому що там була болотиста місцевість, водойми, там застрявала техніка, а саме цей міст міг або надати їм пройти, або зупинити їх там. Хочу сказати велику вдячність хлопцям з сімдесят другої бригади, які надавали нам допомогу. Коли ми туди вийшли, на підході до того моста, перед нами триста п'ятдесят-чотириста метрів пролунав вибух. Як командир групи, ти дивишся на, зразу на всіх своїх людей, щоб оцінити стан. І назад нам було йти далеко, і вперед майже так же само. Я розумів, що потрібно задачу виконати. І ми було прийнято рішення йти далі і підірвати все-таки цей міст. Була надана допомога там місцевим одним жителям, який не побоявся. Я йому одразу сказав, що це може бути дорога, ну, в одну сторону. Він каже, та ніч, ну, нічого, потрібно, щось потрібно робити. Надав свій вантажний автомобіль, і наскільки ми могли, наскільки ми під'їхали перед тим. І з нього повискакували, я йому все кажу, ну, їжджай назад. І під час установки е, зарядів е, взлетіли вертольоти, і це все побачивши, ну, люди не втратили бойовий дух та ентузіазм, продовжили працювати. Максимально швидко, напевно, хвилин п'ятнадцять максимум. Це була установка, це був відхід і підрив моста. Це одна із бойових задач, яка була виконана моєю групою. Саме головне, це було збережено життя та здоров'я і виконано наказ.